І у хочеряді ще одна історія з екіпіруванням. Значно приємніша для українських фанатів. Трапилося це у 2018-му, коли Євген вже виступав за грецький паук і продемонстрував свої сині жовті щитки фанатам московського Спартака після матчу Ліги Чемпіонів. Ну, Я ж не просто так показав. Коли ми йдемо хлопати там нашому сектору, там сразу за воротами сектор Спартака, а не тича там всякі, там, ну, ти сам розумієш, що там пальці, руки, йди сюди. Я ж, ж русский знаю, що вони говорять. Ну, я так чуть не зержався. Я понимал, що мені никакие пальцы пальці руки показувати, то що може все угодно бути. Я показав щитки. Ну от і на этом все закончилось. Після цього в українському оборонці були проблеми і з президентом Паука. Я звонив син, син президента. Не мені звонив, вадику дзвонив. І ми говорили, типа що такого не ну не взяв же... у нас мой папа, президент клуба російський, а ти ну, он такої показує. Типоніважені кати у нього тако ні уважені. Справа зіграли то я нічого такого не показав, що ті да що я українські люблю Україну. Хай там як московити через поразку пауку в тому матчі вилетіли із лі чемпіонів.